АндроПауза або чоловічий аналог жіночого клімактеричного періоду. З чим він пов'язаний? З зменшенням вироботку організму чоловіка статевих гормонів з послідуючою еректильною дисфункцією. Що відбувається, коли це починається? В нормі це може починатися від 45 років і десь буде приблизно 10 років з поступовим зменшенням кількості статевих гормонів та їх продукцією статевими залозами чоловіка. І до приблизно, років 10 це буде 15, до 60 це повинно завершитися. Якщо це починається, ну, скажімо так, раніше 45, це може бути рання андрогенна пауза. Якщо це буде після 60, це пізня. Але в нормі, в середньому на людей це 45 до 60 років цей процес завершиться. Чим він характеризується, зараз розкажу. Найчастіше це зниження статевої активності, проблеми з ерекцією, порушення сечовиводіння, це буває рідше, несподіваний жар, пітливість та віддишка. Це частіше та це аналоги приливів у жінок. Приступи головокружіння, скачки артеріального тиску, тахікардія, підсилення сердечного ритму, біль в грудях, збільшення ваги за счет жирових відкладень в зоні бедер, живота та груди, дряблість шкіри, ослаблення мишць, зниження роботоспособності, перепади настрою, котрі можуть чередуватися від періодів вспильчивості, агресію та з епізодами апатії або депресії. Але зрозумійте, перечислені симптоми можуть взагалі не проявитися. І найчастіше, ось цю статтю я при вас читаю, що у чоловіків проявляється найчастіше це зниження жаги до статевого життя, зменшення полових актів та зміна настрою. Але якщо є симптоми, що часте сечовиділення, печіння в районі сечовивідних проток, треба звернутися до уролога тощо, обов'язково, бо це можуть бути інші захворювання. Так а як зрозуміти, чи в нормі він наступив, чи ні? Ну, по-перше, якщо чоловіка не сильно це турбує, тобто в нього нема ніяких зайвих проявів, <clears throat> і це йде поступово від 45 років, та, ну, наприклад, в 55 у нього вже дуже слабка ерекція, і його це не турбує, він нормально до цього відноситься, він інформований, нічого не жже, не пече, нічого не інфіковано, то це буде являтися нормою і лікування це не треба. Коли ж треба лікувати? Коли з цим ідуть пов'язані атипічна симптоматика. Ну, наприклад, велика депресія почалася, з цим же треба працювати. Або йдуть часті позиви до сечовиділення без нормальної кількості сечі, це може казати про запалення простати і так далі. Тобто, коли треба бити в тривогу, коли чоловік це ненормально сприймає і йдуть якісь атипові симптоми.
Якщо чоловік нормально сприймає цей етап життя, що, ну, в нього був етап життя, коли він молодий, він там хотів сексу постійно, тепер іде поступове зменшення, він це нормально сприймає, все ок. Якщо чоловік це сприймає ненормально, або якщо почалася рання андрогенна пауза, то тут же можна лікуватися. Лікувань є безліч, починаючи з психотерапії і закінчуючи фізичними вправами та медикаментозними ліками. Тому, котички, якщо у вас залишились запитання, пишіть мені на пошту. Якщо на пошту писати впадло, пишіть в коментарі. Я там відповідаю. Якщо ні, думайте телепатично, можливо, я вам відповім.